Масажист працює. Все. Ти змучився? Масю, продовжуємо масаж робити. Кау.
Чуєш, як він муркає?
А він так муркає, аж так, аж ніби захлинається аж. Безкоштовний масаж. Релаксую, п'ю каву і приймаю масаж. Ой, маленький, мій маленький, маленький, маленький. Вже все, вже намасажував мене.
Я ревную? Я теж можу масаж робити.
Масажист. Що ти хочеш? У мене як воно? Лікувальний масаж.
Я тобі ліпший масаж зроблю.
Масю, масажист ти мій маленький. Масю малесенький. Ну, який Масю, бачиш? О, красень, маленький такий. Такий пухнастий. Все, не заважай нам пити каву.
Ти що там вже готовиш нову страву?
Так, я готую, зараз готую страву. Може, встигну до обіду. На обід тебе нагодувати. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я буду готувати обід. На обід м'ясо з капустою. Але м'ясо в мене буде особливе. Перш за все, мені потрібно підтушкувати цибулю і моркву. Да, я забула сказати. Для приготування капусти з м'ясом мені потрібно фарш. М'ясо я вже перемолола. Що таке гудить?
Не знаю.
А, я духовку включила. <laughs> Літак летить, чи що? Так, мені потрібно фарш. М'ясо я перемолола. До фаршу такі спеції: сіль, перець. Я маю кріп заморожений, цибуля. Тепер сюди даю, бо я маю повну його. Сир, цибулька така ще, так само яйце. Для капусти мені потрібна капуста, звичайно, цибуля, морква і спеції. Майоран, лавровий листок, перець і сіль. Перше я наріжу цибулю і поставлю тушкувати. Ще натру моркву на грубій терці. Так, на дно кастрюлі я даю смалець.
Не відчіпається. І викладаю моркву з цибулею. Посуди брудити ми не будемо багато, бо нам це не потрібно. Юрко мити не хоче, а посудомийна в мене поломана. Будемо так. Так, тушкуємо цибулю з морквою трішечки. Не пересмажуємо. Тим часом, поки буде тушкуватися цибуля, морква, нарізаємо капусту. Соломкою, звичайно. Капусту я вже насікла, висипаю в кастрюлю. Перемішуємо. Перемішуємо і підтушкуємо. До капусти додаємо спеції. Майоран, перець, сіль, лавровий листочок. Капуста буде наша продовжувати тушкуватися. Тим часом готуємо фарш. Так, спочатку мені потрібно стерти цибулину. Цибульку вже стерла, поплакала заодно. Очі печуть. Додаємо до фаршу. Цибулька зелена. У мене як гарбуз і як цибуля, то всюди тепер. Тому що вони в мене є. Кріп.
Сіль, перець. І перемішуємо. Я забула яйце. Зовсім забула. Додаємо сухарики. Сухарики я зробила з сихівського батону. У нас такі батони класно печуть.
То п'ятий завод?
Я не знаю, який то завод, не знаю, що називається сихівський батон.
Ну, п'ятий завод не є на Сихові.
Просто може назва.
А, точно.
Рецепт називається сихівський. Ні, рецепт за сихівський, рецепт сихівського батону. Ні, то інакше. Рецепт сихівського батону. Він називається ніяк там київський, там ще якийсь, тільки сихівський чогось. Видно, та людина, що живе на Сихові, придумала його. Не забуваємо перемішувати капусту. Капустка вже втушковується. Так, нам потрібно пересунути кастрюлю, щоб вона не заважала. Ставимо сковорідку, додаємо смалець на сковорідку. Сковорідка вже розігрівається. Формуємо невеличкі котлетки.
Це звичайні котлети.
То не звичайні котлети. То котлети до капусти.
Я не бачу чогось не надзвичайного.
Тут є з сихівським батоном.
Я не бачу чогось надзвичайного.
Юрко, ти не вмієш фантазувати. Уяви собі, які вони смачні будуть.
Щось ніяк мені не йде.
Що тобі не йде? Що тобі не йде?
Уява.
Уява. Тоді мовчи.
То так і роблю.
І сапи. Бо не дам їсти. Будеш багато говорити.
Та ні, я його так не цей. Йому настрій вже пропав, дивлюся. Голодний ти ще й накричала. Зараз на город піде, настрій підніметься, не переживай. Зроблю котлети <laughs> з капусткою, буде все в порядку. Сонечко диви, яке світить, треба йти. Порядок робити на городі. То такий балаган розвели, що годі витримати. Котлетки я обсмажую з двох сторін. Капусту перемішую.
Щось ніяк не можу зрозуміти, що то буде за блюдо.
Ти не бачиш, що то є, чи що? От воно вже і готове, то блюдо.
Капуста, а котлети до чого?
До капусти.
Зверху на капусту положиш?
Юрко, не спіши, все будеш бачити. Де ти спішиш? Котлетки я вже злегка підсмажила, вони вже готові. Ну, до готовності практично. Тепер смальцем змазуємо форму. Викладаємо капусту. Капусту ще треба буде тушкувати, якраз вона приготується. Вкладаємо капусту в форму. Гарненько вирівнюємо. Пробуйте на сіль, на смак, піддобряєте. Мені всього достатньо. І викладаємо зверху м'яско. Котлетки виклала вже. Тепер мені потрібно натерти сир. Натираємо сир на грубій терці. І Трушуємо сиром. Ставимо в духовку на 180 градусів 25-30 хвилин.
Духовка розігріта.
Чекаємо. Ну що, пройшло півгодини, страва наша вже готова. Будемо обідати. Сьогодні встигли на обід, а не на вечерю. <laughs> Тобі пощастило, Юрку. Тобі багато?
Та так всю став.
Цілу миску?
Але мені прижарені, якщо мені.
То я собі беру, хто тобі там бере? Я жартую, що тобі буду давати їсти. То після пиріжків дуже дієтично, дуже файно, <laughs> дуже легенько. Гаряче.
О, я люблю такі прижарені.
А я не люблю прижарені. Капустки більше. Зараз ще тобі дам.
То я так думаю.
Що то є, як горобчикові?
Я ж не на камеру буду їсти. Я собі буду їсти.
<laughs> Делікатно, та? Наше приготування обіду дійшло до завершення. Будемо з вами прощатися. Якщо вам сподобалося, як ми готували обід, як ми готували капусту з м'яском, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. Смачного!
А пробувати?
Побігла, Юрку. Я вже пробую. Котлета як котлета, капуста як капуста.
Слухай, а як той депутат називався? Вова Котлета чи як?
<clears throat> Котлета точно, а як він? <clears throat> Навіть не хочу запам'ятовувати.
Кажи, це котлета точно.
<laughs> А як він <clears throat> взагалі називався, то навіть мене не цікавить.
Та кажи, що ти їш.
Дуже смачно капуста, я давно робила капусту також.
А котлета що?
Також дуже смачно. Дуже смачно, я дуже голодна. Смачного вам, готуйте, не пожалкуєте.